Всіх вітаю, хто зі мною на моєму каналі. Сьогодні у нас подорож. І подорож досить далеко від Закарпаття, але природа цього краю мені дуже нагадує моє рідне Закарпаття. Так, це Словенія. Це Словенія. Така погода, трохи сумна, падає дощ, багато туристів. Ми з вами на озері Блед. Осінь завжди дуже яскрава. І фарби настільки гарні, що навіть дощ не зіпсував зовсім ніякого гарного настрою. Словенія мені показалася дуже близькою по духу, по природі, по настроям, саме з Закарпаттям. Багато туристів. Ми з вами у невеличкому замку. Всередині зйомка не дозволяється, і тому ми навкруги все познімаємо і подивимося, порозглядаємо. А я насолоджуюся ще раз тим, де я була. Звичайно, що подорожі, вони завжди заставляють думати про те, що можна змінити у себе, а що в нас краще. Тим більше, що, ви знаєте, в Закарпатті є гарне око, яке називають Синевир. Про Синевир є дуже багато роликів. Скажу, що моє відчуття того, як організовано на Синевирі і як на озері Блед, ну, на жаль, превеликий, не в нашу користь.
Невеличкий парк біля замку, де досить затишно і є гарні локації, де ви можете познімати саме озеро. Хоча воно трохи в такій димці за рахунок дощу. А це вже ми в низині. І саме озеро тепер як на долоні. Отам ми з вами були, в тому замку. Такі гарні гори, Альпи. Вони в якійсь мірі вище, то, що ми бачимо, Карпати. Але Карпати наші теж мені нагадують і ці гори. Тому от я провожу паралелі, а можливо, це вас дратує. Тоді виключіть звук і просто понасолоджуйтеся саме цією природою, краєвидами. Краєвиди захоплюють. Звісно, що саме природа на це і розраховує, що ви будете неймовірно щасливі від того відчуття, до чого ви тут доторкнулися. Що мені сподобалося неймовірно – чистота. Все настільки продумано, ухожено, дбайливо. За цим доглядають. І саме цього я би прагнула, щоб було в моїй рідній області. Саме так. Я не заперечую, що в сонячний день, можливо, тут буде краще. Але наш сьогоднішній день з дощем мені не просто подобається, я просто насолоджуюся від того, що піднімається з гор отакий якби дим, і подорож підійшла до кінця. Гарного вам дня! З вами була Вікторія.